Ну що, покатались по полю, Коля? Ось тобі оффроуд. Ну а тепер нам на Кармаркет їхати, знімати ролики і що робити? Ну все, ну вафлі, вафлі. Музика <laughs> тільки є. Що робимо? Визиваємо EVAKUATOR. До речі, нещодавно мені порекомендували EVAKUATOR.MASTER. Набираємо. Вони, до речі, працюють цілодобово 24/7. Тому набираємо і будемо чекати, хай тягне, що робити. Добрий день. Ми тут зламалися, не могли б нас забрати? Це ж мастер, EVAKUATOR.MASTER. Накатались, да? А скільки його чекати, хоча б щось він не сказав. Щоб ми не змерзли. О, ніфіга собі. А що так швидко? Ось він, EVAKUATOR.MASTER.
Are you fucking with me? You smoke weed?
Як і обіцяв, швидко.
Nigga, please.
Так і швидко і приїхав.
Tell me, are you blind? You smoke strong? Your money long? You got racks? You got tats? You steady on the map?
Добрий день!
You niggas killing? You niggas robbing?
Добрий день!
You be ballin'?
Та щось не заводиться.
Are you fucking with You spit ether colder than a freezer?
Що, дотягне? Ну давайте тоді.
You a rapper?
Добре, давайте.
Am I a slacker? Give me an answer. Bitch. You get it poppin'? You be bossing, does it look like I'm
Ну ось так швиденько нас загрузили. Зараз будемо комфортно їхати разом з водієм, тому що там попереду два місця, і тому, якщо ви не сам, а з пасажиром, то маєте можливість їхати попереду. Ну і розпитаємо водія більш детально про EVAKUATOR.MASTER.
savage? Nigga, grow a pair. You want me to get violent? You want sirens? Moment of silence. Now you gone, life goes on. That shit cold.
Як добре, що тут тепло. Дім, розкажи, будь ласка, до речі, Діма водія звати.
Да, дуже приємно.
Розкажи нам взагалі, як ви працюєте?
Ми працюємо цілодобово.
Тобто 24/7.
100%. Нема різниці, який час. Комендантська година, не комендантська.
А взагалі тільки по Житомиру ви їздите?
Ні, ми працюємо по всій Україні. У нас ще є лафет, якщо треба дві машини перевезти, це без питань.
А перевозите тільки автомобілі?
Ні, різну техніку, але не більше до 3 тонн, можна сказати. 2,5-3 тонни беремо.
Угу. То супер взагалі.
Да, звертайтеся, будемо допомагати.
Все, Діма, дякую тобі.
Дякую, дякую.
Швидко нас доставив. Тепер можемо знімати ролик на Кармаркеті. А якщо вам потрібен EVAKUATOR, EVAKUATOR.MASTER 097 687 9115. Завжди раді вас виручити.
Дякую. Всім дякую.
Ще раз. Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Кармаркеті. Кармаркет, місто Житомир. І в першу чергу хочемо подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони боронять наші землі, і ми маємо можливість жити майже повноцінним життям. Ну а ще у цього випуску з'явився друг, партнер, і він буде виходити за підтримки евакуатора. Шукайте нас в Інстаграм, EVAKUATOR 24/7. Є можливість возити два авто. Ну і якщо ваше авто не перевищує 2,5 тонни, звертайтесь до нас. В яких би обставинах це вам не потрібно було. Або доставити автомобіль з будь-якого іншого міста, так як працюємо по всій Україні. Або вам потрібно просто перевезти свою автівку, бо вона вийшла з ладу. Шукайте нас в Інстаграм, ось тут зараз буде силочка, ви можете перейти і подивитися наш Інстаграм. Ну а ми, як і обіцяли, виконуємо свою обіцянку, як завжди, люблю це слово, як завжди обіцяли, як завжди виконуємо. Сьогодні покажемо вам ролик автомобілів від 15 і вище тисяч доларів. Тому пробіжимося по всьому авторинку, і в кінці на вас чекає, ну, той ряд, половину із них має ціну від 15 тисяч. Тому будемо стартувати, і у нас є автомобіль нижче. Ось цей Land Cruiser 11 з копійками. Не будемо розкривати карти. Тому сьогодні, я думаю, ролик не буде таким великим, як від 10 до 15, тому що все-таки 15 тисяч автомобіль – це автомобіль, ну, не побоюсь цього слова, luxury, або новий автомобіль, або автомобіль VIP, тому що все-таки 15 тисяч доларів і вище, то повинен автомобіль мати гарний стан. І ось, наприклад, якось цей. Volkswagen Golf 7, 17 рік, 87 тисяч пробігу, це 1,8 бензин, автомат, 5 місць має, повний привід 15 500. All track. Чудово, Volkswagen в білому кольорі. Побігли далі. Коля сьогодні більше має роботи, ніж я, тому що йому приходиться встигати за мною і бігти. Так, не будемо називати вам всі ціни авто, тому що маєте можливість подивитися ці авто щотижня у суботу ми показуємо декілька рядів. Навіть цей Porsche буде нижче 15, бачиш? Porsche 10 300. Так, все, побігли в наступний ряд. Зараз так просто ми з Колі нема що робити, думаю, пробіжимося. Чому мені сонечко світить, на вулиці мороз. Сьогодні 2 грудня. Так, 2, сьогодні п'ятниця. П'ятниця, 2? 2, напевно, 2 грудня.
<laughs> Сніговики є у нас іще. Тому біжимо дивитися, шукати автомобілі. Кажуть, дорогий авторинок CAR MARKET. Подивіться, пройшли вже два ряда, один автомобіль за 15 тисяч сказали. О, ну це, звісно, Туарег. Це можна показувати купку сніга, але під ним знаходиться легендарний Volkswagen Touareg 17-го року, 104 тисячі пробігу, це 3-літровий дизель, автомат, ціна 26 200. Є. Далі. Але поки ми йдемо, Коля, йди вперед, я буду говорити ще одну інформацію після того, як розкажу про цей Cadillac XTS. XTS 16 рік, 82 тисячі пробігу, 3,6 бензин, автомат, ціна 19 900. Він взагалі мені так подобається цей Cadillac. Він такий, ну просто топчик, топчик. Отже, давай не будемо йти, тому що ми, ну, хоча можемо потихеньку йти, я бачу, в цьому ряду немає таких автомобілів дуже дорогих. Отже, нагадаємо вам про CAR MARKET Online. Якщо ви не маєте можливості виставити своє авто до нас на майданчик, ви можете зробити дуже прості, легкі кроки. По-перше, це зайти в Telegram, в чат-бот CAR MARKET Online. Там пошагово вам розповідають, що і як виставити фотографії, як опис зробити вашого авто. І це коштує всього-навсього 100 гривень. Тобто за 100 гривень ви маєте можливість продати своє авто на CAR MARKET Online. Тому чат-бот, я думаю, знизу є ссылочки прикріплені на наш чат-бот в Telegram-каналі. Тому обов'язково переходьте, якщо продаєте авто. Ну, якщо купувати хочете, теж можете то зробити. Так, поїхали в наступний ряд. Ні, мені такі ролики подобаються. Ось ходимо, гуляємо. Хоча на вулиці мінус 5, але ми ходимо, гуляємо. Так, 12 з копійками, до 12 тисяч, це я вам так підказую. Тут взагалі 7, 7, 7. Так, тут менше, я впевнений. Ну, я думаю, тут зупинимось, ні? Так, тут зупинимося, тому що Mazda CX-5, вона 16-го року. 105 тисяч пробігу, це 2,2 дизель, автомат, 5 місць, повний привід, 18 888. Ще є додаткова інформація, про неї я теж скажу. Куплена ця Mazda у офіційного представника, має два ключі, один комплект гуми, новий написано. Повна сервісна книжка, авто офіційне в чудовому стані, нова зимова гума, обслугована, повністю обслужене авто. Ця Mazda CX-5, так? П'ята це ж у нас, так. Так, побігли далі.
Далі, далі, далі. До речі, друзі, якщо вас цікавить якийсь або ціновий сегмент, до речі, ми закінчимо наш огляд автомобілів за ціновим сегментом, тому що у нас були вже ролики від 3 тисяч, да, доларів до 5 тисяч доларів там автомобілі, і вже закінчиться від 15 вище. Якщо ви хочете, щоб ми зняли якийсь огляд окремої категорії автомобілів, не проблема. Пишіть нам в коментарях, ми почитаємо, дослухаємось до вас і обов'язково наступний ролик буде такий, як ви бажаєте. Ну а у нас на черзі Kia Sorento, 15 рік, 124 тисячі пробігу, це 2,4 бензин, автомат, має 5 місць, повний привід, 17 650 ціна. Додаткова інформація. Так, ляда підкрашена, Сполучені Штати Америки, є сервісна книжка, один ключ, один комплект гуми. Так, побігли далі. І прибігаємо до Honda CR-V 15 року, 101 тисяча пробігу, 2-літровий бензин, автомат, 19 600 цінник. Що тут за додатковою інформацією? Немає, просто листочок лежить, нічого не скажу вам. Так, побігли. Ось ця Mazda CX-7, до речі, 10 500. Ну, я думаю, цей ряд ми закінчимо, тому що ціни тут менше від 15 тисяч. Так, добігаємо, бачите, знімаємо п'ятницю, трошечки авто не вистачає до кінця ряду, тому що багато автівок приїжджають в суботу, в п'ятницю вечором. Ось ми бачимо, там трошки авто стоїть уже на оформлення. Тому що є така можливість в кармаркеті. Нагадаю, що ці автомобілі, вони від власників. Тобто власники самі ставлять своє авто. Зараз розкажу і перейдемо. Ставлять своє авто на CAR MARKET. Вони можуть залишити то, попиваючи чайочок вдома, і ми будемо продавати CAR MARKET ваше авто. Або ви маєте можливість самі приїхати на вихідні, самі постояти з нами, попити смачної кави і чаю у нас тут на кармаркеті і самі продати своє авто. Тому є така можливість, чому б і ні. Краще радимо вам залишати авто, тому що в будні дні ми працюємо по буднім дням. Якщо не помиляюсь, з 9 до 5, да? З 9 до 5 будні дні автівки продаються більше навіть іноді, ніж на вихідних. Тому залишайте авто, і наші менеджери справляться з тою задачею. А у нас на черзі Volkswagen Passat B8 17-го року, 192 тисячі пробігу. Це двохлітровий дизель. Автомат, 5 місць, передній привід. Ціна 20 700. Видно, тільки автівочка до нас приїхала, тому що, бачите, вона чистенька, без снігу. Приїхала вона з Польщі, має два ключі, має сервісну книжку, без підкрасів.
Виглядає дуже ефектно. Так, далі побігли шукати авто з цінником за 15 тисяч американських доларів. Я думаю, ми його, напевно, знайшли, так? Так, знайшли, тому що це Audi A8, Quattro. 14 рік, 157 тисяч пробігу, 3-літровий бензин, автомат, ціна 21 тисяча американських доларів. Ви подивіться, як вона виглядає. Ну це ж просто супер автомобіль. До речі, приїхав він до нас з Америки, має два ключі, має два комплекти гуми, що дуже важливо. Так, сервісна книжка присутня, як нове. То ми бачимо, це Audi, воно як нове. Ще й повнопривідно. Так, далі йдемо в цей ряд і будемо його, напевно, закінчувати, тому що точно тут цінники не перевищують 15, хоча ось ця А7, я бачу ВРС, вона може бути. Так, Шкода Octavia A7, 14 рік, 160 тисяч вже набігала, це двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, ціна 15 500. Саш, скажи, що це за VRC?
У неї просто 135 кВт, більше, ніж у звичайних автомобілів.
135 кВт. Підійду ближче, щоб було чути.
Салон начий, руль начий, диски, бампера, потолок чорний буває ставлять. Вона емоцію дарить.
А тут вона відкрита?
Шкода, яка дарить емоцію.
Шкода, яка дарить емоцію. І нагадаю, за 15 500. Ось менеджер Олександр, бачите, як у нас працюють менеджери? Вони розповідають абсолютно все до маленьких деталей для того, що ви розуміли, що це за авто і чому воно стільки коштує. Так, Міган проходимо. Так. Шкоду цю А5. Хоча А5 менше навіть 10 тисяч доларів, а який там мега крутий салон. Я думаю, Коля, ми цей ряд пробіжимо, напевно, ось так, як то кажуть, холосту, тому що є там одна автівка, ось вона зараз виглядає. Але Chevrolet не знає, чи воно буде коштувати стільки. Дивлячись, яке. Ні, трошки не дотягує, тому що 12 рік, а не 15-17, тут 12 200. Peugeot 10 900. Що це BMW? Ну теж 10, напевно. Тому що 12... О, ні, Коль, показуємо, тому що це 12 рік. Отже, BMW 535, 12 рік, 136 тисяч набігало, це 3-літровий бензин, автомат, ціна 17 600.
Ну, вона ось, мені BMW не дуже заходить, я по Audi, але ось ця виглядає, ну, дуже суперово. Мені дуже подобається, вона реально ось бумер, бумер, красунька. Так, і цей B8, я думаю, що теж залетить в нашу категорію, тому що 16-й рік, 180 тисяч пробігу, це двохлітровий дизель, автомат, ціна 17 600. Ми бачимо, що ця автівка в універсалі. Шкода, напевно, що я не побачу листочок, більш додаткову інформацію. Хоча, якщо намагатися, ні, відсвічує мені. Хоча, що, заради вас, друзі, я то зроблю. Головне, щоб там було щось написано. Так, авто з Німеччини, два ключі, один комплект гуми, без підкрасів, має сервісну книжку. Коля, тобі теж що, пум, щоб ти не думав, щоб я тільки руки морозив. Так. Що це, сісіха? Ну, вона десь десяточку, да? А, 11 тисяч. Так, ну, дві автівки у нас з цього ряду є. І то добре. Знімай, знімай. Просто зніми. <laughs> Вона, напевно, навіть новесенька в свої найкращі роки стільки не коштувала, якщо перевести на гривню. Так, Фабія у нас щось взагалі без цінника. Так. Ну, ви розумієте, що Мондео він до 10, так як Fusion в районі 9-12 тисяч коштує, дивлячись якийсь стан. Ну, ось якщо це якийсь свіженький рік, ні, це 13 рік. Так. Що, навіть оцей Outlander 16-го року, він 13 950. Ось BMW теж красуня. Ми якось її вже показували. І вона дотягує, так. Тому що це 12 рік, BMW 535, 190 тисяч пробігу, це 3-літровий бензин, автомат, ціна 15 300. Ось про ці ушки, накладочки, я пам'ятаю, говорив. Ну, теж ось це от бумер, який, в принципі, залишається у багатьох мріях дітей, ну як дітей, підлітків, які хотіли постійно собі авто і бачать цей бумер, він викликає реально повагу і красу, тому що, ну, як на мене, він дуже гарно виглядає, в гарному стані. І ви подивіться, ну бумер, да, Колечка? Клас. Сполучені Штати Америки має два ключі, два комплекта гуми, є сервісна книжка, лакофарбове покриття, написано ок. Тобто все добре з лакофарбовим покриттям. Так, що там ця ж Октавія? Я думаю, що менше. Тут теж. Ось, Outback, да, у нас? А, це Forester. Forester не дотягує $100, ну давай покажемо, я думаю. Ми покажемо його. Forester, 17 рік, 80 тисяч пробіг, 2,5 бензин, автомат, 5 місць, повний привід, 14 900. Subaru, Subaru.
Коль, ну ми ж фуру теж покажемо, у нас вона ж теж має, да? <laughs> Має цінник. Так, Volkswagen Passat B8, бачимо, що тип кузову універсал, 18 рік, 206 тисяч пробігу, це двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, ціна 17 900. Ми бачимо, що ця автівка теж тільки приїхала до нас на CAR MARKET. Свіженька, новенька, біленька, Німеччина, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, не фарбована. Ну і ось іще один B8, який ми вам покажемо. Це 18 рік, 171 тисяча пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 18 800. Цінник цього авто. На жаль, додаткової інформації я не бачу. Так, Коль, розвертаємося і побігли в іншу сторону. Ми бачимо Tucson, Octavia 7 13 тисяч. Тут у нас Octavia трошечки має вже віку. <laughs> Ну, небагато, там, здається, 10 рік. Так, що тут BMW? Ось, до речі, BMW 320 7200. Так, це у нас B6, так. Я думаю, слово B6 і B8, скоро B9. Ми розуміємо, що цінник там трошечки нижче навіть 10, навіть 8. Не те, що говорити про 15. Так. Навіть ця Джета у нас, да? Джета так, чик-чик-чик, 16-го року. Але цінник менше, 10 800 вона коштує. Так, взагалі віконечко протерли. Менеджери не встигають за нашими метеорологічними прогнозами. І в Житомирі сніг досить таки часто падав. А ви знаєте, що кузов автомобіля дерти щіткою, то не кращий варіант, тому вам і не радимо. Скло можна протерти, так, але дерти цінник. Ну, і якщо я не помиляюся, Альтіма, вона нижче 15. Я зараз буду намагатися подивитися. На жаль, я не бачу. Але, здається, нижче 15. Ми, до речі, нещодавно її показували в огляді, коли кого цікавить, обов'язково подивіться. Ну і переходимо ми будемо завершувати цей випуск. Тому... А, ніяк завершити. У нас ще один там ряд, там автомобілів 6-7 є, тому додивіться до кінця. Ми бачимо, що у нас є ось цей красунчик, величезна фуряка, DAF 15-го року. Тільки пройшла вона, як вона, обкаточку. 771 тисяча на спідометрі, це 10,8 дизель, автомат, має два місця, задній привід, 15, о, ні, 34 700, це я не туди подивився. 34 700.
Ціна. Ну і Коля зараз може впасти, але того не зробив. Втримався за цього патрола. Nissan Patrol, 2000 рік. 234 тисячі він набігав, це трьохлітровий дизель, механіка, ціна 30 тисяч американських доларів. Чесно кажучи, я на цьому авто їхав, Коль, не з тобою, ні? Ми з Сашкою їздили і з Деном. Ну, найкращому авто, яке їздить по полям і по бездоріжжю, я ще не їздив. Хоча їздив на багатьох. Я думаю, воно варте 30 тисяч доларів, тому що там все зроблено для того, щоб ви виїхали в будь-які умови і при тому не зламалися. А якщо зламалися, то вам до наших друзів, тому що цей випуск виходить за підтримки евакуатори. Шукайте нас в Інстаграм, знизу є посилання. 24/7 допомога для вас. Тому, друзі, не зволікайте, якщо щось сталося, тим більше, коли у вас там автомат, не автомат, немає різниці. Якщо вам потрібно доставити авто будь-якої точки України, ми вам допоможемо. Це не їхнє авто, у них авто виглядає по-іншому, воно біленьке, гарненьке, але цей EVAKUATOR може стати вашим. Це у нас Volkswagen Crafter 18 року, 241 тисяча пробігу, це двохлітровий дизель, механіка, 3 місця попереду, передній привід, 20 тисяч американських доларів. Ми бачимо платформу, ми бачимо лебідочку, все в алюмінії, все круто, знизу все виставляється, платформа нахиляється. Ну, коротше, супер для вашого бізнесу, тому якщо ви вирішили це розпочати, можливо, це буде стартом. Так, ну що, будемо закінчувати наш огляд ось тими красенями, позашляховиками, які мають ціну за 15 тисяч. Буквально ще їх там штук 6 залишилось. Так, Tucson у нас не дотягує до цього цінника, а от X5 теж не дотягує до цього цінника, а ось цей от X5 дотягує. Так, 13 рік, 164, так, тисячі пробіг, 3-літровий бензин, автомат 17900, це X-Drive. Ми бачимо зараз якусь додаткову інформацію. Я мегаексперт, тому там не можу казати 70-ка, там ще якісь характеристики, це все до менеджерів. США, один ключ, один комплект гуми без підкрасів. Так. General Motors Corporation. Terrain, 16 рік, 95 тисяч пробігу, це 3,6 бензин, автомат, ціна 20 600. RAV4. RAV4 13 року, 100, трошечки, бачите, погано видно. Скільки там, Коля? 163 тисячі, це 2,5 бензин, встановлено ГБО, автомат, ціна 16 200.
Так, Peugeot 3008, так це? 3008, 18 рік, 152 тисячі пробігу, 1,5 дизель, автомат, ціна 21 тисяча американських доларів. Трошки не дотягує $200 до 15 тисяч, але ми все одно скажемо про це Equinox від Chevrolet. 19 рік, 211 тисяч пробігу, це 1,5 бензин, автомат, ціна 14 800. І скажу, там якась додаткова інформація все-таки написана. Так, США, один ключ, один комплект гуми. Заміна крила відбулася у цього авто. Ну і там ще декілька автівочок, і закінчимо ми Audi Q7, я бачу, вона там стоїть. У нас є Mazda. Ну і, до речі, друзі, номера телефонів. Ось тут і є кармаркету. Ну і нагадаю, що ми є кармаркет в Telegram. Зараз ви дивитесь нас на YouTube каналі, ми є в Instagram. Знизу посилання на всі наші соціальні мережі. У нас на черзі Mazda CX-5 18 року, 184 тисячі пробігу, 2,2 дизель, автомат, ціна 24 300. Іспанія, два ключі, один комплект гуми. Ой, ще один Cadillac на нашому ринку, два їх ми побачили сьогодні. Був перший в седані, це у нас позашляховик. Cadillac CRX, SRX. SRX, 13 рік, 187 тисяч пробігу, 3,6 бензин, автомат, ціна 16 500. До речі, ми були в цьому авто, там мультимедіа на задніх підголовниках для пасажирів. Це повна комплектація, виглядає він всередині просто шикарно. Авто США, один ключ, один комплект гуми, ТО ходовое зроблено по лівій стороні, підкраси, безпека ціла. Ось так. Що, Nissan у нас не попадає, да, в цей сегмент? BMW теж не попадає? Ні. Ну і закінчуємо наш огляд сьогодні, який, до речі, виходить за підтримки. Це наші друзі. Закінчуємо Q7 Audi. 13 рік, 163 тисячі пробігу, трьохлітровий бензин, автомат, 18 700. І дивимось додаткову інформацію. США, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, один підкрас. Повна обслужена авто 500 кілометрів тому. Тому сіли і поїхали. Ну що, друзі, будемо закінчувати наш випуск від 15 і вище цін на автомобілі. Гарними словами, що ми величний український народ, тому робіть все і допомагайте нашим хлопцям і дівчатам, яким зараз в таку погоду і взагалі ще гірше в таку погоду, і взагалі складно боронити наші землі. Ми українці, ми переможемо обов'язково, тому чи можете, тим допомагайте для того, щоб пришвидшити перемогу. Я Павло Легенчук, кажу вам до зустрічі і нагадаю, що ось там знизу Посилання на наших друзів. 24/7 EVAKUATOR до ваших послуг. Все, пока, до зустрічі вже через пару днів. В суботу побачимось.